Ісус Христос, також як і ми, зростав, навчався бігати, ходити. Ісус Христос, також само, як і ми, навчався. І Ісус Христос, також само, як і ми, допомагав своїм батькам. Він працював. І Ісус Христос також, як був ще на землі, Він проповідував Боже Слово. Дітки, ви зрозуміли, що Ісус Христос був такий само, як і ми. Він народився, зростав, навчався, працював і допомагав своїм батькам. І Він також пізнавав і читав Боже Слово. А зараз, дітки,